Всім доброї ночі. Я зараз почав слухати заяву Зеленського по результатам першої зустрічі в Женеві і, в принципі, вимкнув. Тому що ми знову зіштовхуємося з вами зі спокійним, монотонним відео нашого президента, який то говорить, все добре, війни не буде, завтра буде травневе свято і завтра піде на шашлики. І ну, зараз мені ця монотонність, ви знаєте, трошки посикую я од неї. Чим монотонніші їхні виступи, тим страшніші потім результати. Тому я хочу зараз виступити, зробити заяву, не розкритикувати пункти договору і все інше. Я хочу зробити пропозицію вам, суспільство, тому що нам жити в цій країні, і поки що вона ще є, ця країна Україна. Я вважаю, що потрібно зараз, сьогодні, вже не, навіть не завтра, брати ситуацію в свої руки. Тому український народ, який зупинив навалу ворога в перші дні, український народ, яким так пишався весь світ, силою волі, український народ, який спромігся організувати без злочинів, без бандитизму, сам організуватися спромігся. Український народ, який за кордоном відкрили люди мега, мега, мега великі збори, безліч, які, на відміну від деяких благодійних фондів, доходили. Ну, ж до країни так точно. До чиновницьких рук і до хлопців рук теж доходили. Але це все було самоорганізовано. І сьогодні, коли саме український народ гине в цій війні, у нього забрали право. У нас забрали право знати, у нас забрали право запитати, у нас забрали право проконсультуватись, проаналізувати, зважити всі за і проти, всі ризики. З нами не вважають за нужне обговорити, спитати. І хто влада? На міжнародному рівні таке відношення до України проявляють сьогодні і США, яка начебто є всього лише посередником, тільки роль незрозуміла. Посереднику ніхто не давав права указувати, давати дедлайни до підписання договору. До 27 липня, ой, листопада ми маємо з вами, не маємо, ми мусимо, ми обязані підписати цей договір. Так нам сказав Трамп.
який з російським представником склепали мирову угоду. Європа там щось своє клепає. То я задаю питання. По-перше, на підставі чого європейські країни консультують нас, дають поради нам, Зеленський з ними консультується. На якій підставі? Якщо це ті країни, які за весь період цієї повномасштабної війни давали кошти в позику, не на допомогу, не на підтримку, не на перемогу. Це були запозичення, які нам ще прийдеться віддавати. То чому ми з цими країнами, які нам позичали гроші, маємо щось з ними согласовувати? США. Я розумію, що 27 листопада День Благодарения, поэтому, ну, Трампу по приколу, як нашим, тут вони сошлися, що ті по приколу вже восьмий год, що цьому по приколу акурат по День подяки і ще раз показати, що дивіться, я ще одну війну зупинив. Почекайте. Зупинить війну і виявити не ворога, а переможця, зробити переможця ворога нашого, це нам такий мир не нужен. А тепер запитання. І я пропоную вам зробити відкрите звернення до президента з пунктами запитань, які я озвучу, можете свої додати. Саме головне, це те, що цей лист буде надруковано і зібрані підписи в онлайн режимі, в Фейсбуці, в соцмережах, всюди, де ви поставите свій підпис. Так само, як правоохоронні органи повністю законним вважають пост, репост, лайк, коментар. Так само і ваші підписи, плюс, так, згоден, ні. Це також підписи під листом до президента щодо пунктів запитань, нехай дасть відповідь. А далі я пропоную нам з вами свій план миру підготувати. Чому? Ну, от у мене такі питання виникли. По-перше, де 20 пунктів мирного договору? Що це за документ за сім'ю печатями? І що нас потім чекає? Ми ж не знаємо. Ми маємо право знати. Хватить, нам уже сюрприз був з договором Трампа по металам. І яке відношення, який статус сьогодні цей договір має по відношенню до мирової угоди? Раніше кричали, що треба його підписати і потім мирову угоду. Тепер виясняється, що цей договір по видобутку наших цінних металів не має ніякого відношення до мирової угоди. То чому він підписаний?
Далі. Опублікуйте, пане президенте, мирові плани і угоди США, Росії і Європи. Навіть Європа і та опублікувала свій план. Хоча я не зможу розуміти, всі публікують, всі пишуть, окрім саме тієї сторони, доля якої вирішується. Наступне ще питання. Які конкретно гарантії безпеки України? Де і які озвучити нам гарантії того, що Росія не завтра, не через рік більше не сунеться на територію України? Що це за гарантії? Це знову черговий Будапештський меморандум з підписами президентів, які завтра закінчать свою діяльність президентську і скажуть, ну, буває. Де гарантії? І які саме гарантії? Наступне. Чому, в мене задається питання, Трамп в такому тоні сьогодні веде себе по відношенню до України? Чим саме він тисне на Україну? Чому він почав погрожувати Україні, зокрема відсутністю зброї, якщо Україна не підпише договір? І ще одне запитання. Чому, пане президенте, Дональд Трамп погрожує Україні призупинити надання розвідданих, якщо Україна не підпише договір? Чому це для нас погроза, якщо у нас начебто ж є свій супутник, який дає такі ж самі розвіддані? Це не внутрішня і зовнішня розвідка, це мова йде про супутникові розвіддані. Чому це для нас загроза, якщо у нас є супутник? У нас же ж є супутник, пане президенте ж. У нас, я спрашиваю, є же супутник? Нас же ж не могли наїбати на мільярди гривень, і при этом всі військові, прокуратура, всі інші ходять, посміхаються і кажуть, тут немає складу злочину. В той же час, як маленького волонтера тягають за 2 копійки, бо він не так отчитався. У нас же ж є, пане президенте, правильно я розумію? Спутник. О, світ включили. Що це таке за рамкова угода мирного врегулювання? Що це таке? Що в неї входить? Які пункти, які умови? Що це за рамкова? Які рамки? Що це за взагалі абревіатури дні? Все включили. Чому ваші всі звернення обо всьому і ні о чому? Те саме звернення стосується по поводу корупції масштабної в Енергоатомі, де ви всіх назвали, всіх обесрали, всіх дали понять, що всіх будете мститися кожному, хто розкрутив цей скандал. Так що тепер нельзя слово сказати, якщо ми бачимо кудись корупцію?
Я хочу знати конкретику людей, посадовців, яких ви звільнили через цей скандал. Людей, посадовців, яких посадили через цей скандал. Оце я хочу знати на ваших. А не але взагалі ми сьогодні маємо бути об'єднані навколо кого? ТЦК? Щоб їх вітром не продуло, поки вони нас пиздитимуть. Так вони і так на розогріві кожен раз. Харе уже води, дайте нам конкретику. Не надо нам шашлики ваші, завтра буде травень, завтра буде день. Нет, я хочу знати імена, явки, паролі, як кажуть. Я хочу знати конкретно посадовці, яких ви звільнили, суми, які вони украли, хто причетний, роздруківку пленки Міндіча. Вот що я хочу знати. А не вот этот ваш пиздеж йобаний про об'єднання і про те, що сьогодні ви на ворога працюєте тим, що да похуй на кого ми працюємо. Якщо ви, блядь, крадете в Україні все, то ви працюєте на ворога. Ми на свою державу працюємо. Наступне питання. Чому ви, пане президенте, радитеся з США і з Європою? Чому ви не радитеся своїм українським народом? Чому ви робите, опять же, відосики, відеоролики, вот эти вот ебануто-ласкательні, наповнені позитивом, вместо того, щоб вони були наповнені конкретикою? По-перше, повагою до свого народу. Коли ви озвучите нам умови миру і коли ви з нами будете радитися? А то як вам щось надо, так ви сразу, і якщо надо, і Конституцію перепишемо, якщо надо, зараз тут і опитування проведемо, і референдум проведемо. Як, в якому форматі ви збираєтеся нам повідомити і коли про остаточні пункти мирової угоди? Коли і де і як, в якому форматі українці можуть подати свої умови, свої заперечення, і ким буде кінцевим станція кінцева для затвердження мирової угоди? Це буде український народ чи русський і американець, які на колені пишуть ці умови? От мені просто цікаво. По металам. Так. Наступне. Це те, що просто удалося узнати, що начебто один із пунктів — це вибори через 100 днів. Хорошо, я тільки за, я не проти. У мене питання, яке це має відношення, це Америка, по-моєму, поставила умову, ультиматум, вибори після підписання мирової угоди через 100 днів, чи Росія? Яке це має відношення до припинення війни?
Якщо Росія не визнає сьогодні владу, да мені похуй вообще, що вони там не визнають чи визнають. Вообще долбойоб, сука, полтораметровий, якого всі должны слухати, блядь. Те він хоче, те не хоче, те він нам указує. Хуй з тобою, золота рибка, вибори ми теж хочемо. Я задаю питання, яке це має відношення до мирової угоди? Якщо Росія не визнає цю владу, то якого хуя вона з нею підписує договор? Якого хуя тоді вона з нею зустрічається з цією країною, з цією владою, яку вона не визнає? Чому так питання не стоїть? При чому тут вибори? Що це за вибори? Вибори, понятно. Це хорошо, що вибори. Наступне. Позаблоковий статус України. Якоби Росія зобов'язує Україну прийняти в Конституції, затвердити позаблоковий статус України, щоб в НАТО ми не вступали. Мало того, Росія нагнула раком, виїбала все НАТО і заставляє їх теж в Конституції це поміняти. Хто тут переможець, я спрашиваю вас, блядь? Ви кого, блядь, переможцем робите? І какого хуя якийсь підар полтораметровий буде нам указувати, що в Конституції писати? Да хоч член нарисуємо, це наша Конституція. Правда, туди вже ногою стали, потопталися там некоторі, паузу вони все, блядь, нажимали. Альтернатива позаблоковому статусу. Я задаю питання, я громадянин, сука, у цієї країни, в якій мені потім жити. Ви там, блядь, нагадаєте, накурите, нанюхаєтесь, блядь, а мені потім в цій країні жити. Я задаю питання, я не хочу більше залишатись в країні, де почалася війна. Я не хочу волонтерити так, як я волонтерю за останні кошти. Щоб мене всяка, блядь, пиздота наша державна СБУ, всі останні пиздили за кожне слово правди. Я хочу жити в нормальній країні, тому я задаю питання про безпеку мого життя. Якщо Україна буде позаблоковий статус, хоча і в НАТО, і не в НАТО, все одно похуй. Вони все одно язики всі в жопі. Ядерка прописана в мировой угоді в такому случае? Мы против НАТО. Окей, ядерка, я спрашиваю, прописана в мировой угоді? Які гарантії безпеки? Чим ми можемо себе захистити? Яка альтернатива позаблоковому статусу України? Наступне. Росія вимагає скоротити кількість Збройних сил України якоби до 600 тисяч чоловік. У мене запитання, чи це так, чи це ні, яка цифра? І наступне питання. Після підписання мирової угоди хлопців повернуть з передка, буде ротація чи ні? Чи ви будете тримати їх там далі, пане президенте? Бо є така інформація, і ви самі підтвердили це. Тоді навіщо це мир, я не можу поняти. Якщо хлопці там залишатимуться, і вони будуть мерзнуть і гинуть, може, ті їх будуть убивати, а ви будете все бігати, казати, он там Росія стріляє. Ну ми доказати не можемо.
Так, Кримська платформа. Очередной раз, очередной год ви провели Кримську платформу. Нахіра нам це треба знати? Який результат, яке КПД цієї вашої Кримської платформи, що ви стоїте, хвастаєтеся ще цим? Тим більше, що це все організовує Пінчук, мільярдер і корупціонер. Це заяви ваші. Наступне. Назвіть мені, будь ласка, закон України про повноваження державного службовця України, якому надаються повноваження представляти Україну в міжнародних подібних перемовинах і підписаннях важливих історичних документів. Я говорю про голову делегації Єрмака, який, за словами директора САП, який, за словами детективів НАБУ, є головним куратором і організатором корупційних скандалів і схем на пленках Міндіча. Скажіть, будь ласка, ви вважаєте це по-європейськи людину, яка фігурує в таких масштабах розкрадання грошей, ставити її головою делегації? На підставі чого? Адже будь-який конституційний суд і просто суд може скасувати, просто скасувати всі його підписання в зв'язку з невідповідністю його посади до тих повноважень, які він собі приділив, наділив і підписав. Він не ніхто. Ви передбачали такий момент, що візьме Росія і оскаржить? А хто такий Єрмак був? Ви де-небудь бачили в міжнародних переговорах, де мирова угода підписувалася, щоб її підписував, щоб возглавляв делегацію клерк, просто клерк, секретар. Людина, яка просто контролює роботу Офісу президента. Все. А не дає розпорядження, призначає людей і представляє інтереси України в міжнародному питанні, особливо військовому. Ви не задавали питання, що цю мирову угоду можуть оскаржити підпис Єрмака? Та ж сама Росія. І вони скажуть в будь-якому суді. Так, і наступне питання. В одному із пунктів йдеться про, увага, здачу територій України, Росії, здачу, які ще військово не завойовані. Я задаю питання, чи дійсно така умова є, і про які саме території не завойовані ще українські йде мова? Що саме ми маємо ще їм віддати? Наступне питання. Де гарантії того, що пункти мирової угоди відповідають чинному українському законодавству України і Конституції України. Це нормальна практика, якщо ми говоримо про державу, яка має закон і Конституцію. Як сказав Трамп, договір про видобучу цінних металів на території України прописаний і підогнаний під законодавство США. То я задаю питання, ці умови, я вже чую порушення і Конституції України, і законодавства України цілого ряду. Де висновок Головного науково-експертного управління або комісії, яка чітко заявить про те, що даний договір прописаний, не порушуючи Конституцію і все законодавство, і підогнаний під норми законодавства України. Тому що цей договір потім, знову ж таки, можна скаржити і не виконувати однієї зі сторін. Я ж правий, то я ще раз задаю питання. Де гарантії того, що кожен пункт мирного договору не порушує в першу чергу Конституцію України? Яка роль посередника США в цих переговорах? Тому що США пише договор, США приказує нам, дає дедлайн на підписання, США погрожує вже Україні, відкрито Трамп погрожує. Що це за роль така посередника? Скажіть мені тоді, будь ласка. Ну і не буду повторюватися ще раз, а завершу питання тим, що, до речі, знову ж таки, заява ЗМІ Міністерства закордонних справ України, що США заявили, що ми чуємо ваші зауваження з української сторони. В смислі, ми чуємо. Спасибо, що хоч чуєте. Які два пункти так насторожили українську сторону делегації, що вони <clears throat> на високих тонах почали ці пункти обговорювати з США? І останнє запитання. Коли ми узнаємо правду? І чи ж хтось із нами буде радитись по поводу цього мирного договору? Чи ви його підпишете, а завтра ми проснемося без більшої частини території України, тим більше не завойованих ще даже. Ми проснемося без армії, ми проснемося без захисту з боку того ж самого НАТО, хоча б членами були б НАТО, щоб якось би НАТО, може, б шевелилося. А так, з забороною вступати в будь-які військові організації європейських країн і інших. Ми проснемося з цілим рядом умов, Після яких і за яких ми не захочемо бути не українцями, не жити в Україні. А саме головне, ми не зможемо вижити. Бо це капітуляція, це поразка і це вже остаточна кінцева підготовка здачі України повністю в Російську Федерацію. Причому в статусі просто очередної губернії. Якась нам, блядь, сусідська, яка положила наших українців, буде указувати, що нам в Конституції писати, скільки нам срать, скільки дихать, скільки пить. А нахуя нам тоді цей верховний головнокомандуючий, який що за скандали Міндіча, що за переговори, просто вийшов, щось пропердів, красиве. Не хватає в конце тільки завтра буде майські праздники, завтра будуть шашлики. Ні. Ми хочемо, ми вимагаємо знати правду. Ми вимагаємо з нами, з українцями, обговорити кожен пункт, затвердити кожен пункт. Бо по цим пунктам жити нам, умирати нам, народжувати нам. Тому я публікую всі запитання до президента і публікую лист відкритий до президента, а ви під ним підписуйтесь. Після чого я його відправлю по адресату. А потім підготуємо петицію з вимогою остаточний варіант мирної угоди має бути ознайомлений з українцями, врегульований з українцями і затверджений українцями. І ніяк інакше. Дякую. Вибачте, що проявив повагу до себе в цій ситуації. І повагу до країни, життя і доля, існування якої вирішується. Але без неї, у неї за спиною. Та ще ким? Ворогом, який вбиває українців. І предпринимателем Білочувим, який рішив під День Благодарення з індюшкою красиво вийти із договором підписаним, а нам потім жити по цьому договору. А йому би під дату, до 27-го, щоб ви підписали. Ні, так не буде. Я вважаю, що я правий. І я хочу, щоб кожен з вас сьогодні проявив повагу до себе, заставив уважати себе. І заставив уважати Україну.